У далекому лісі, де річка співала колискові, жила маленька пташка із блискучими пір'їнками. Вона мала чарівний дар – ловити сни, щоб приносити їх дітям уночі. Щовечора вона злітала до неба і збирала сяючі мрії, схожі на різнокольорові кульки. Діти в містечку дуже любили цю пташку, бо завдяки їй їхні сни були ніжними, як хмаринки. Вони бачили морські пригоди, квіткові галявини і усміхнені обличчя. А пташка тихо сиділа на даху і дивилася, як вони сплять, щаслива, що змогла подарувати спокій. Одного ранку пташка прокинулась і не знайшла своїх снів. У її гніздечку було порожньо, лише блищала крапля роси. Вона розгублено глянула на небо. Хмари були звичайні, без сяйва. Пташка зрозуміла, що загубила всі сни, які берегла для дітей. Пташка вирушила на пошуки. Вона літала між соснами, зазирала до річки й питала вітер: «Ти не бачив мої сни?» Але вітер лише лагідно гойдав гілки й відповідав шелестом. Ліс був тихий, як сон сам по собі. Раптом вона помітила щось блискуче між травами. Це була крихітна частинка сну, синя іскорка, що тремтіла від подиху ранку. Пташка обережно взяла її дзьобиком і поклала у маленький мішечок із пелюсток. Одну знайшла, залишилося ще багато. Пташка полетіла далі, шукаючи нові сни. Вона зустріла струмочок, що дзюркотів, немов сміявся, і спитала його. Той підморгнув хвилькою, і на поверхні з'явилася ще одна іскорка, рожева, як світанок. Пташка щиро подякувала і сховала її поруч із синьою. На галявині пташку зустріли метелики. Вони почули про її біду і стали шукати разом. Один із них знайшов жовту іскорку сну серед ромашок. Разом вони співали тиху пісню, і від цього сни почали самі вилітати з квітів, немов легкі пелюстки. Пташка вже мала кілька іскорок, але найбільше, біла, все ще була загублена. Вона знала, що саме цей сон дарує дітям найспокійніші сни.
Пташка вирішила знайти його за будь-яку ціну, навіть якщо доведеться летіти до найвищої хмари. Вона летіла вище й вище, поки навколо не стало тихо, тільки місяць дивився з неба. І тоді вона побачила білу іскорку, що плавала поруч із зорями. Вона сяяла, немов саме світло снів. Пташка обережно доторкнулася до неї і відчула тепло і спокій. Пташка повернулася додому, несучи мішечок, що світився усіма кольорами. Ліс зустрів її шелестом, а річка тихо заспівала. Навіть вітер прошепотів: «Добре, що ти знову принесла сни». Уночі пташка знову полетіла до дитячих вікон. Вона відчинила крила, і сни полилися в кімнати, як зоряний дощ. Діти усміхнулися уві сні, а на обличчях з'явився спокій, м'який, як пух, настільки легкий, що навіть вітер не міг його зрушити. З того часу пташка стала ще уважнішою. Щовечора вона перевіряла, чи всі сни на місці, і додавала нові, коли хтось засинав із сумом. Її місія була простою – робити світ трішки ніжнішим перед сном. Одного вечора вона зустріла маленьке совеня, яке не могло заснути. Пташка подарувала йому найм'якший сон про теплий вітер і пір'їнки, що танцюють у небі. Совеня заснуло, і навіть хмари стали тихішими. Так минали ночі. Пташка літала між містами, горами й селами, несучи сни всім дітям. Вона знала, навіть якщо сни колись знову загубляться, доброта допоможе їх знайти. Адже сни народжуються там, де живе турбота. І коли діти заплющували очі, вони бачили пташку, що махає крилами у сяючому небі. Вона усміхалася, знаючи, що її місія виконана. Сни літали поруч, лагідні й теплі, а ніч тихо нашіптувала: солодких снів.